Цьогоріч влада міста вирішила не проводити військовий парад та урочисту ходу головними вулицями Рівного. Відтак у минулому і залишились велелюдні колони, які дев'ятого травня йшли через усе місто до Дубенського військового меморіалу святковою ходою. У семидесятий ювілей перемоги представники обласної та міської влади разом із ветеранами Другої світової війни поклали квіти до пам'ятника загиблим за Україну. А потому біля Дубенського меморіалу за участі представників різних релігійних конфесій відбувся спільний молебень пам'яті полеглих у найкривавішій війні людства.
Серед усіх європейських країн Україна в тій війні пострадала найбільше. Наш народ заплатив за перемогу страшною ціною. Загинуло більше восьми мільйонів українців. Повністю знищено сімсот міст, двадцять вісім тисяч сіл. Тільки у Рівному, де на той час проживало тридцять тисяч мешканців, загинуло, розстріляно, знищено сто тисяч чоловік, втричі більше, ніж проживало в місті.
Ті сімдесят років, які відділяють нас від перемоги, зробили свою справу. Переважна більшість тих, хто здобував перемогу, пішли з життя. А ті ж, хто досі живий і в кого вистачило сил та здоров'я прийти до меморіалу дев'ятого травня, уперше, окрім слів вдячності від присутніх, почули звернення учасників війни, але вже нинішньої, що триває на сході нашої держави. Боєць батальйону спеціального призначення «Захід» із позивним «Бродяга» зауважив, для нинішніх бійців найголовніше – пам'ятати, що вони є нащадками тих героїв, котрі боронили наш край сімдесят років тому.
Та запевнити, що жодного клаптика нашої української землі ми не віддамо. І перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую.
У час війни Валентин Черемуха був ще підлітком. Він воював у партизанському загоні імені Федорова. Та коли його загін пішов далі на захід, він лишився жити і працювати на Рівненщині.
Бачив все лихоліття військового часу, як загинули люди і в лісах, і в селах. Все це пережито.
На його переконання, і минула війна, і нинішня – вона є наслідок амбіцій певних осіб у історії.
Колись нас навчали, що особи не грають ролі, але ми бачимо на життєвому досвіді, що особи велику роль грають. І він, Путін, затягнув російський народ Переважно миролюбивий до такої кровопролитної війни. І не війни, і не миру.
Та попри все, вісімдесятишестирічний Валентин Черемуха, який за життя дослужився до звання майора, вірить, що мир в Україні настане і колись братні народи порозуміються.
Я вірю своєю історією і Богом, що люди, ми дійсно братні народи, і обов'язково наступить злагода і мир.
Під кінець урочистостей до вічного вогню біля підніжжя пам'ятника невідомому солдату поклали гірлянди квітів від міської громади і сотні весняних букетів від вдячних рівнян. А на алеї героїв військового меморіалу обеліски вбрали за українським звичаєм – вишитими рушниками. Анна Мориконь, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.